А в Трускавці туман. Як бачите, ще трошки снігу лишилось. Чуєте, як працюють генератори, правда? Часто питають про світло, що зі світлом є чи нема. А якщо в двох словах, можу розказати, як вчора було. Особисто у мене вчора світло було з 1 до 5 ночі, потім з 5 до 13 світла не було, а потім воно було 2 години до 15, і з 15 потім світла не було до 22, і з 22 світло знову було. А так. Так було вчора. А деколи було по-інакшому, там інші графіки в людей. А день перед тим, в п'ятницю, світла було менше, бо вчора вже було більше світла. Вчора значно більше світла було, в п'ятницю майже, майже цілодобово не було. Так що по-різному. Ще з цікаво, <laughs> приїжджали знайомі з Києва, з Одеси. Були шоковані, кажуть, у нас в Києві, в Одесі більше світла. Нам там пишуть завжди по наших телеграм-каналах, що у нас нет света, терпим ради Львова, во Львові 25 часов в сутки світ. Приїхали до Львова, думали насолодяться світлом. А кажуть, що по факту у Львові світла менше, ніж в Києві. Ну, але це все суб'єктивно, я знаю, що у Львові завжди думають, що їм найгірше. В Києві думають, що їм найгірше. Так буває. Людині притаманно думати, що от в неї найгірша ситуація. Бачите, сніг розтанув, стало тепліше, зараз плюс 3 градуси. В пельмені ремонт проводять. Скоро, напевно, будуть ліпити віп-пельмені. На бюветі вода подається, навіть коли нема світла, це теж питають, чи бювет працює. Працює бювет. Та, темно на бюветі, так вода холодна, але бювет працює. Воду можна взяти в будь-який час.
О, зараз знову бачите, аптека працює, та світла нема, але аптека працює. І тут теж гул генераторів. Це означає, що тут, в центральній частині, зараз світла нема. А туди такий туман. Нічого не видно вище. Ну так, 9 ранку. Це вчора в мене по цьому графіку світла не було. Тут теж будинок з'явився, його стало помітно. Бачите, там був перед тим одна новобудова, а тепер ще одна виникає. Це ж має достойну кількість поверхів. Праворуч теж так. Ну, хто не був давно в Трускавці, то <clears throat> подивується.
У нас ще є відео, де цього будинку нема, де його ще навіть не почали будувати. Більше того, де є відео, де є ще цілий той будинок, який стояв тут перед ним. Є відео, де його валять. Кому цікаво, заходьте в 21-му році, все можна побачити. Які зміни відбуваються на курорті. Майстерня шоколаду. Фонтан вже схований. А я традиційно рекомендую масаж від Миколи. Лікувальний, загальний, антицелюлітний і спини. Бачите, там будинка нема, та якби його не було, той такий високий. Туман. А і тут чути генератор, та фактично всюди генератори працюють. Десь є місто, тобто десь в місті є зараз світло, звичайно, що десь є. Не всі 100% знеструмлені, ну 50, може 70. Десь світло є. Тут ця діляночка, знаєте, ми казали, що вона виставлена на продаж. Цікаво, бачу, там заміри проводили вже. Невже вже будуть будувати? Може, вона не тільки вже виставлена на продаж, може вже й продана. Мені ж про це не звітують.
А туди теж можна оцінити масштаб туману. Не видно тих будинків, які мали бути видно. А Вілла Вікторія. Сані. Костел видно. А і тут генератори чути. Читав в інтернеті, не я придумав, що країна генераторів переможе країну дегенератів. А ти центр. Найцентріший центр Трускавця.